Росіяни сьогодні вдосвіта здійснили масований ракетний обстріл України. Знаємо, що п'ятнадцять областей постраждало, на жаль, серед них і Волинь. Росіяни завдавали атаку різними видами озброєння. Це безпілотники, крилаті ракети та кинджали. Знаємо, що повітряна тривога тривала близько п'яти годин. Щодо Луцька, знаємо, що постраждало два будинки багатоквартирних і один об'єкт критичної інфраструктури. Станом на зараз одна людина загинула і п'ятеро травмованих. Ми перебуваємо зараз неподалік одного із будинків. Знаємо, що нині там відбувається розбір завалів. Василь понад п'ятдесят років мешкає у будинку, який цього ранку постраждав через ворожий обстріл.
Уламки шахеду з, з усіх ознак.
Пошкоджена місцева п'ятипід'їздна хрущівка, споруджена тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Під'їзд чоловіка не зазнав пошкоджень, однак він добре чув, що сталося.
Зруйнований третій під'їзд. На дах упали уламки шахеду з, з усіх ознак.
Що вдалося зібрати, хто встиг вийти з вами з будинку?
А рідна матір вийшла.
За плечима чоловіка єдине, що взяв з собою – тривожний рюкзак з документами. Поруч на візку вісімдесятишестирічна мати, яку ДСНСники винесли. Як летів на будинок ворожий боєприпас, бачила і сусідка Марина.
Я пішла якраз в магазин вище, але я бачила, як летів шахед, і він летів сюди, прямо в цю сторону. Потім вже, як оце пролунав вибух, то вже тоді ми спустилися в підвал. Там сиділи, бо і далі надалі були вибухи.
Приліт у будинок стався близько восьмої тридцять ранку. У цю пору люди йшли на роботу, готували сніданок. Більшість, попри оголошену тривогу, не перебували в укритті. На місце події одразу виїхали рятувальники, пожежники, кільканадцять машин екстреної швидкої допомоги, влада області та міста.
Зі всіма службами відповідними перебуваємо на місці прильоту. Співробітники М Н С займаються. Зараз йде розчищення завалів та переселення людей.
В усіх школах і в усіх садочках є пункти незламності в укриття, де можна, де можна зарядити телефон, інші гаджети, є вода, є інтернет і так далі.
Все працює.
Тому працюємо максимально активно. Розгорнуто намет Д С Н С поруч з будинком, де також будуть наші працівники надавати консультації щодо поселення, щодо подальших дій для людей.
Центр, у який можна звертатися, діє і в департаменті соцполітики. Відомо, що від вибухової хвилі у цьому і ближніх будинках постраждало щонайменше дев'ять під'їздів. Це будинки навпроти і поруч.
Так, на, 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 на нашої квартири вікно. У мене ще шок ще не пройшов. Була в квартирі, чула і хлопки, і вибухи, і бачила е, горящу ту кулю, яка летіла, але я вже впала на землю, ну, щоб я розуміла, що це десь вже в наш район летить. Ну все, в нас, слава Богу, в квартирі тільки от рішотки полетіли, але в сусідів і вікна. І особливо постраждали там нижні поверха.
Оглядати пошкодження нижніх поверхів будинку йдемо з Володимиром Сладою, якого зустріли біля під'їзду. У квартирі все засипане склом та уламками цегли, яку принесла вибухова хвиля.
Вибуховою хвилею просто скинуло з ліжка. І спасло нас те, що були жалюзі, і жалюзі пошкоджені склом. Оце не прилетіло в ліжко. Ну так.
Шок, шок до сих пор.
Шок і хвилювання й у сусідів. Вікна без рам, вазони на підлозі. Жінка каже, сина та родича врятувало те, що лягли спати головами в інший бік.
Це щастя, що я їм постелила сюди, що на них не впало це вікно.
От, оце вікно вилетіло повністю. Я його просто поставив тут. Всі вазони, якби е, завжди я, сп- е, ми спали е, в цю сторону, а то
В цю сторону. А я їх положила туди.
Жінка працює у дитячій обласній лікарні, яку від пошкоджень врятували відчинені вікна.
Я чула цей вибух сюди, до лікарні. І був іще наступний вибух, і ще один вибух. То в нас, ми повідкривали всі вікна, то в нас просто хвиля якби минула, приміщення дребежало, але вікон не було, але штукатурка і плінтуса полетіли скрізь по кабінетах.
Люди, квартири яких пошкоджені, звертаються до пункту надання допомоги, який працює неподалік на місці розбору завалів.
Вже дружина пішла писати заяви, типу, за це, ну, якось ж воно має бути. Компенсація чи, чи як, чи, не знаю.
До міської ради чи до...
Е, Ну, кажуть, що облаштували пункт, е, там, де звернення зараз всі пишуть, всі е, звертаються туди.
Де будуть мешкати люди? Зі зруйнованого будинку їм поки не повідомляли.
Будемо бачити від того, що буде далі. Чи пустять, чи не пустять, чи що там як.
Що встигли зібрати в рюкзак? Я бачу, у вас рюкзак є.
Ну, такі тривожна сумочка, документи, все.
Цього ранку ворог обстріляв ще й інший будинок та об'єкт інфраструктури в Луцьку. У місті досі перекриті вулиці, відновлюють воду та електропостачання. І в цей час, як в епіцентрі вибуху працює техніка, у вікнах, які не зазнали пошкоджень, стоять ікони. ес бе у вже розпочала кримінальні провадження за фактом обстрілів. Ворог вкотре порушив звичаї війни, обстріляв цивільний сектор та об'єкти критичної інфраструктури Волині. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.